Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія.
Ти хочеш, щоб тебе погладили? <laughs> Правда, киця? Так, скажи, я вже здоровенький, вже мене можна гладити, маленького котика. О, вже й линяти почав. <laughs> Кицюнечка наша, наш родичок маленький. Кицька. Вже видужав, скажи, вже можна й гладити мене. В холодочку ліг у тіньочку.
Останню полуницю, залишки вже полуниці визбирую. Вже все відходить полуниця моя. Ще трошки наберу поїсти. Ось така полуничка. Зараз ще оце трошечки до кінця дійду, отут от і все. Нори такі великі, щось погризло її тут багато, слимаки поїли трохи. І дрібненькі вже всі вириваємо. Ось. Була, спочатку перша була така гарна, велика, а потім стала середня, вже лише залишилася, тепер вже маленька. І вже позаростало, вже потрібно знову її буде прополоти. Я дивлюся, отакі в нас якісь отакі, я не знаю, бур'яни отакі ростуть. І страшне, скільки їх ось вони ростуть, вилазять і вилазять в цій полуниці. Що воно таке? Вон. Його повно тут ось розгортаєш, а воно, вон скільки його цього. Треба все буде полоти. О, це вже з'їдено. З'їло. Я цього року багато разів вже її проривала. Вон, погрижена, дивіться, яка полуничка із діркою поїдена. Чоловік на мене свариться, що я зірвала полуницю, якщо вона погрижена, і беру, викидаю просто її. Так же тут викидаю, або десь в картоплю кидаю. А він каже, що я прикормлюю слимаків.
Так явно кормиш слимаків. Вони люблять полуницю.
Вони і так же ж будуть її знайдуть їсти. Яка різниця? Ну де ж я її викину? В хату ж не беру, як вона погрижена. І сипала від слимаків ту отраву, розкладала, і воно все рівно десь лазить. Але чогось остання полуниця смачніша, ніж перша. Не знаю чому.
Чомусь смачніша. Перша не була така, перша якась була кисловата, така трохи з кислинкою йшла. А ця вже остання наскільки солодка, така смачна. От не знаю, я щось не можу оприділитися, чи в мене алергія на полуницю, чи просто алергія на ті хімікати, якими обробляють ці полуниці. Тому що от куповану полуницю, колись як ми жили в Токмаку і купляли полуницю, то я не могла її їсти. Мене дуже шлунок болів, мені було погано від неї. А потім один раз ми взяли в знайомого чоловіка, купили полуницю, і він казав, що вона була не оброблена нічим у нього, то я їла ту полуницю, і вона була така доволі смачна. Воно чути було, воно, не знаю, от я беру свою домашню і ту, що куповану, вона зразу смак різний якийсь. А та, що ми купляли в того чоловіка, він казав, нічим не обробляв, я їла ту полуницю, в мене не болів шлунок і не було ніякої алергії, нічого. А як оце домашню потрошки я теж можу їсти, але бажано з цукром, бо як саму беру, то теж мене трохи поболює шлунок. А от як з цукром, перетерту з цукром я їм нічого нормально. А куповану не можу. Зразу мені погано стає, шлунок болить і мені щось аж, не знаю, напевно, якась трохи алергія є на щось там. Отак. О, треба буде прийти ще прополоти її тут. Взяти рукавички, бо тут багато кропиви є.
А це в мене зацвіли отут іриси. Це я їх цього року з цибульки посадила, купила п'ять штук була в насінневому магазині. Ось вони розквітли. Ось один отакий жовто-синій. Цей вже перецвів. Один отакий. Ось отака квітка. Цей теж відцвів, але він був такий чорний, аж такий темно-фіолетовий, аж чорний. Із жовтими такими теж прожилками. І оцей отакий ось. Ну, вони ще маленькі, звісно, воно тільки перший рік. Тут посіяла матіоли була, і вони щось в мене тут посходили, були гарно всі, а потім попропадали. Не знаю, чи щось їх поїло, чи, можливо, котики погребли. Ну, так залишилося їх маленько, ну нічого. А то юка. Ми посадили юку, вона отак от, те, що було зелене, все засохло і тепер відживає, отак від коріння виходить. Нові отакі паростки пускає, пагони. А, до речі, ось персик сидить, побачила. Я ніколи не придивлялася, не мала часу заглядати на них. Ось один персик побачила, сидить, ось один росте. Не знаю, чи ще десь є, чи ні. Напевне, лише одненький. Ну, достигне, напополам з'їмо. <laughs> По половинці з чоловіком. Нема більше, не бачу ніде.
Немає. А це абрикос у нас тут росте біля гойдалки. І то гібіскус. Покосили в дворі гарненько. І зразу як сохне все, подивіться. Отут раніше скосили, то я вам вже показувала. Це все висохло, тут, де я гребла. Вон, дивіться, все висохло, вигоріло на сонці. Тут у нас було завжди повно води з дощової натікало з криші. Тепер все пусто, порожньо. Ось метелик літає.
Оце ще мою редисочку треба повиривати. Вже треба попроривати її знову. Вже її маленько залишилось тут, але гарна, друзі, редиска. Дивіться, яка красива цього року в мене. Ой, яка редисочка. Дивіться, яка красива. О. Оце редиска, я розумію. Більшу повириваю, яка менша, хай ще росте. О. Ось яка. <laughs> Як редька. Яка поросла. Велика така. О. Так, все. Зараз салатику нароблю. Урожай носимо. Рудичок, лежиш, загоряєш на сонечку. Готую борщик. Нарвала гички бурякової і отакі маленькі вирвала бурячки разом з тим, попроривала, які лишні там були, де загусто було росло.
О, так, трошки їх покришу, поріжу на дрібненькі. Колись казали, в нас покришу, покришити. О, так, хай вони. А, прямо сюди. Те хай. Так. Так. Зараз. Щось мені захотілося такого борщику з тим, з листям з буряка. О. Так. Зараз візьму. О. Зараз отак листя. Це поки на сторону. Спочатку оце поріжу. Отак. Я колись перший раз, як побачила, що такий борщ варять і дають листя буряка, то я сміялася з того. Я сміялася і казала, що це таке, що як це так, що буряк кидати листя. А потім, коли того, коли спробувала собі, думаю, один раз, а ну я спробую, що ж то таке? І я спробувала, воно дійсно, воно смачне, навіть дуже смачний борщик цей. І я стала собі таке робити. Листя бурячка і трошки капусти. І борщик дуже смачний виходить. О. Так. Зараз. Так. Беремо своє листячко. О! Щось я мало його нарвала, мабуть, на таку каструлю. У мене ще тут трошки є. Зараз я це дрібніше ще переберу, помию і теж поріжу туди. Так, ще сюди кріп покладу.
Ось так. І вже борщик готовий. Я зараз його не буду накидати їсти, нехай він ще настоїться. От, але вам показую, ось такий борщик у мене вийшов. Ось такого кольору. Ось такий борщик у мене вийшов. Купила собі отаке плаття. Ось. Одягати не буду, лише вам показую. От. Плаття взяла для того, щоб поїхати, не вгадаєте куди. Друзі, їду на хрестини до свого онука. У мене нарешті народився перший онучок. Я дуже щаслива, я дуже вдячна Богу, що я дочекалася онука. Так що можете мене привітати. Мене... Я вже тепер бабуся. От. В одному з наступних відео я вам покажу, як ми їздили на хрестини, як хрестили дитинку. От. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».